Всім моє вітання. Вибрався сьогодні в такий лісок, не за грибами. Трошки попікать вибрався. Не знаю, хожу вже, мабуть, зараз уже п'ятнадцять, п'ятнадцять, тобто п'ятнадцять минут четвертого. Хожу вже годинки три, мабуть, около трьох. Фу, нічого, проволочки таке, алюмінієві всякі кришечки. Ну, коротше, пластинки таке. Думаю, спущусь сюди вниз, там по дорозі йшов, ну таке, нема нічого. А тут спустився вниз таке, знайшов я шарик якийсь. Било кованим отакий, бачите, такий шарик. Ну, таке. А тут сигнальчик такий був. От. Так, щас, секундочку, опущу. вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять. І я копнув, думаю, ну, не знаю, мабуть, сьогодні не буду включати навіть і камери. Але, але, ось дивіться, щось знайшов. Ха, я думав монета, а воно, а воно, а воно медаль якась. Якась медалька. Хто тут? Ага. Сталін і Ленін. Мабуть, тут ще щось і пописано. От така знахідочка. Пойдет. Все. Ідемо далі, не знаю. Щас доходжу до свого коника. Він там, де стоїть, чаю поп'ю. Вже, бачите, трошки темніє. Їхати далеко ще додому. Так що ложим чи кладемо в хабарницю, не знаю. Давайте буду йти дивитися, якщо щось буде цікаве, ну, звичайно, включу і покажу. Так, не дуже зручно ходити по такому склоні. Не знаю, що тут воно. Бачите, дорога аж там вверху, а воно оце аж тут. Так, зариваємо ямку і йдемо далі. Це вже пройшло декілька днів після того, як я ходив там, ото медальку ту знайшов, знайшов. От. Вийшов. Тобто виїхав, бачите?
Коник виїхав на поле. Ну таке. Ну там я в кінці динарій знаходив, ви бачили. Е- те відео, в принципі, було. Пройшов тільки от мотика, це так, ну там пару ямочок таке, пару гвіздків, там проволочок знайшов. А тут був сигнал такий глибоченький. І що я бачу, друзі? <laughs> Хе-хе, у мене ще такого, мабуть, не було. Якщо я так думаю, що це ця знахідка. Ось дивіться. Опа. Ось дивіться. Хо-хо-хо. Так, дуже терти, дерти його не буду. Щас помиємо давайте. І подивимося. Я думаю, знаєш, знаєте, що це? Мабуть, деник срібний. У мене срібного ще не було. Дивіться, ямка яка глибока. Ну так, закидувало сімдесят. А ну, зараз я покажу вам, як він б'є. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три. Оце так він б'є. А в землі був, бив під сімдесят. Так що давайте ми помиємо. Опа, нічого собі. Хо-хо-хо, це мій перший. А сохранчику його бомбезний. І легенда є. Клас. Ну ви, друзі, побачите. Фоточку я так легенько його помию щіточкою. Ну, зубною щіточкою я мию, друзі. І я вам покажу. Нічого собі, оце тобі і на. От вам і поле. Не знаю, хто це, тому що я в них взагалі не розбираюся. Так, а так. А легенда перевернута. Чи воно должно бути так? Офігеть. <laughs> Клас! От так. <laughs> Є знахідка. Я тричі виходив, і там на одне поле, вчора там по яру ходили з друзякою Юрою. І виходив я із Русиком, друзякою, і я нічого там не було, таке пару монеток, ну, нічого було показувати. От. Ну, друзі, походимо тут. Перша знахідка є за сьогодні. І то добре, все, йдемо вперед. Там ще трошки потинявся і пішов сюди вниз. От, тут сигнальчик такий був. Секундочку. Так. сорок сім п'ятдесят. Ну, схоже на радянщину. Але може бути все, що завгодно. сорок шість, сорок сім. Але може бути і пробка. Так. Де?
І пін так. Та ну. Тут десь. Щось мідне. Чогось було. Ну, але, мабуть, не сучасне, тому що там є якісь отут узорчики. А тут, бачите, щось було. Ну добре. Ложимо хабарницю, йдемо далі. Перейду по цій стороні похожу. Ну, не знаю. Але туди ще треба вертатися. Де деника знайшов. До речі, денник у мене такий перший. Срібний. Є то бронзовий, а це тепер срібний. Ну, у нас, я вам скажу, що у нас не дуже часто попадаються динарії, дуже рідко, дуже. Так що, та й міста треба знаходити. Так що от якось так. Ладно, йдемо далі. Рівно сімдесят п'ять. Фух. Хоча тут хожено перехожено. Хлопці ходили. І Юра, і Руся ходили. сімдесят чотири, де щось не попаду. Давайте піном. Бо це... Бо я з маленькою походив. Раз виходив, наверное, три чи чотири з маленькою катушкою. Трохи звик до неї, а тепер на велику переключився. Де? Та щось, наверное, велике. А ну, нема. Опа, щось. Щось було з узором. А. Узорчик. Бачите? Квіточка якась була. Ну, може, радянських часів, а може царських. Отак. Ну, добре. А як пропустили його, я не знаю. Блін, не глибоко. Як хлопці бігали і пропустили. До речі, це поле не посіяне, це, так сказати, знаєте, така падалішня. Те, що скосило, і зараз воно там розсипалося і проростає. Так що отак. Трошки подісковане. І класне поле. Ходить можна. На зиму, мабуть, його орати і не будуть. І то Добре, можна ходити, не переходити тут, так що. Ладно, йдемо далі. Там якийсь виступ є. Бачите, вверх. Можна отам походити. Травичка, я бачу, впала. Цікаво походити там. Щось гуде, чи бензопила. Юра, мабуть, їде. Пішов на склончик. Думаю, пройдусь. Що знайшов, але не знаю. Можливо, можливо і срібне. Бачите? Там, по-моєму, ще якийсь узорчик є, але воно таке хрупке, що ламається. Я помию вам і потім покажу. Схоже на срібло. От так. <laughs> Блін. Нічого собі. Ну тут по траві, мабуть, мало хто ходив. Тому що то кліщів бояться, то воно високе. Ну, похожу, потиняюсь по цьому склончику. Я думаю, що срібло. Годиться. Красота, дивіться, яка. Ставочок. Але ж в ті часи, коли тут був динарій, динарії були, фібули, то я думаю, друзі, тут була річка. Оце вона йшла туди, а там було, мабуть, поселення. І тут. Тому що кераміка і тут, і там, скрізь є кераміка. От якось так. Ямку зариваємо. От так. І ходимо тут, вихажуємо. Ну, потиняємося. Трава невелика, правда, не дуже хорошо, но з цією катушкою нормально. Вона валить траву. Ладно. Юра, до речі, приїхав. Також там мопеда свого поставив. І він на тій стороні ходить, він там вихажує. От. По флажочкам, типа. Ну, а я так, тиняюсь там-сям. Якось так. Вже треба збиратися додому. Зараз по годинах п'ятнадцять тридцять п'ять. Так що надо. А тут, друзі, сигнальчик один такий. п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Ну, він, в принципі, не глибоко. Можливо, і проволока, а можливо, А можливо, й ні. Проволока. Ну ладно. Сейчас дойдемо до коника, покажу, що там нарив всякої хламу. Ну а знахідки ви потім побачите. Общі фото. Так що так. Трактор десь там гуде. Надо ще отут доходжувати, да? На ту сторону пройтись. Ну, ходить. Не переходить. Фух. Так, ну все. Юра поїхав, каже, нічого не знайшов. Ну, не знаю. От. Уже, бачите, потемніло. Зараз покажу, що шмурдя смикнули. Може побачите, надіюсь, так. Погано видно, вибачаюсь, фонарика я не брав, ліхтарика. І телефона зо мною нема. Так, якесь, мабуть, точить. Ну, таке всяке, таке сяке. Оце долото знайшов. Бачите, долото таке. Я заберу це радянських часів, метал там класний. Ну і все. Оце таке насмикали. Що там? Кусочок від фібули і деник. Саме головне, деник знайшли. От. Ну, в принципі, я думаю, що за скільки там, чотири годинки я походив, три з половиною. І нас смикнув, в принципі, нормально. Друзі, дякую вам за перегляд. Дякую за коментарі. Щось Юра сказав, не знаю, не почув. Дякую за підтримку. Здоров'я вам і вашій родині, благополуччя. І, звичайно, друзі, нам всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.